Хвиля радикальних протестних дій докотилася і до Коломиї. Традиційне віче завершилося штурмом офісів міської та районної партії регіонів. Чоловіки у масках виносили офісну техніку, документацію, плакати, партійну символіку, прапори, навіть біло-блакитні парасолі. На місці залишилися тільки столи, крісла та шафи. А все почалося із палкого виступу на сцені пана Василя, який розповів, що два місяці був на майдані, і йому прикро, що Коломияни не роблять конкретних дій. Така партія, як партія рі. Онів по нашій області після вчорашньої сесії обласної ради вже не існує, і вони не мають мати права офісу або на здають мандамандат, або через 24 години, щоб вони виїхали за межі області.

Усе, що винесли, активісти кидали у вогонь та спалювали. При цьому із партійних квитків під крики ганьба зачитували прізвища регіоналів, які не покинули ряди партії. Нагадаємо, міська фракція партії регіонів на сьогодні складається з п'яти депутатів. Районна нараховує десять. Двоє написали заяви про вихід із неї. Лукінчук віталімихайлович білінки.

Розпочали вічі із молитви, тільки якщо попередні два місяці просили у Бога сили тим, хто стоїть на Майдані, то сьогодні молилися за душі тих, хто помер на барикадах. Згадаємо тих, хто вже поклав своє життя на Майдані, Отче наш що є на небесах, Нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений підлону Твого. Господи, душі спочили слух Твоїх. Всіх, хто поклав своє життя. За волю України в Україні, зокрема у Коломиї, невдовзі можуть вести надзвичайний стан. Про це розповів міський голова Ігор Слюзар. Він зазначив, що не буде доступу до інтернету, не працюватимуть мобільні телефони. А на територію міста та району можуть вести війська. Тому Ігор Слюзар запропонував такі кроки. Перше це створення народної ради, яка фактично візьме управління містом у свої руки. До її складу увійдуть голови опозиційних фракцій та п'ять представників від громади. Думаю, що туди б мали війди і всі депутати міської ради, якщо там голови фракції, то є ще депутати мажоритарники, які теж вибрані народом. По-друге, у міській раді вже приступили до формування першої сотні загону народної самооборони. Ігор Слюзар зазначив, що це питання повинні врегулювати також і місцеві силовики, з якими він сьогодні ввечері вестиме переговори. Ну, Борити загони самооборони, які не допустять введення будь-яких військ, військових формувань, формувань в місто Коломи. Будемо самі обороняти, самі підтримувати порядок і самі хазяйнувати. Учасники віччя підняттям рук підтримали пропозиції Ігоря Слюзера. Аналогічно діятиме і район у вівторок. На сесії депутати розпочнуть розглядати відповідні питання. Розповів голова районної ради Богдан Болюк. Проте на Коломищині трохи складніша ситуація, адже є 83 населення. Селені пункти та 50 сільських рад. Головне завдання це скоординувати кожну із них. З головами сільських рад під час і після сесії, до сесії і після сесії. І я думаю, що ми ці самооборони будемо робити в кожному населеному пункту Коломийського району. Міськрайон вічі поповнилося активістами із печеніжина. Люди пішки прийшли з свого населеного пункту до Коломиї. Тим самим кажуть, хотіли розбудити тих, хто дрімає перед телевізором, та у теплій хаті спостерігає за револю... Ми закликали інших людей, щоб вони приєднували до нас. Багато хто приєднався, чому ми дуже раді. Те, що українських чоловіків цинічно вбивають і ніхто не несе за це відповідальності, Коломиян дратує найбільше. Хто керує? Вандеткин кінрує нам. України шевільної не, нема, нема не було. Її шевільної. Не було її. От тепер може й бути. Вогонь ще догорав, а учасники Віча вже розходилися. Деякі планували пікетувати райдержадміністрацію. І обіцяли, що все пройде мирно. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.